Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, святий Отче Всемогутній, предвічний Боже, від якого походить усякий дар і всяке добро. Дякуємо Тобі за Твої добродійства, що їх багато вилив єси на нас грішних і недостойних, і сердечно молимося Тобі, так як тепер милостивих нас вислухай, і молитви наші, і вияви на нас свою доброту, і назавжди виповняй добрі прохання наші, і виявляй на нас благодать і милість Твою. Благослови цей турнір футбольний, який сьогодні ми розпочинаємо, бо Ти є щедрий і чоловіколюбний Бог наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Глянь, Владико, чоловіколюбче, милостивим Твоїм оком на нас і вислухай наші молитви, що їх з вірою приносимо. Бо Ти сам сказав: усе, що молитесь, просите, віруйте і одержите, і буде вам, і ще просіть, і буде вам дано. Тому і ми, хоч недостойні, надіючись на милість Твою, просимо: дай благодать нам, прости наші гріхи, захорони нас від всяких ворогів, видимих і невидимих, від усякої напасті, біди і смутку, охорони від хвороби і всяких болів, та дай нам здоров'я і мирне життя, і благослови наш цей турнір футбольний, який на Твою славу, і всіх учасників цього турніру зроби Слава ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Спаси, Господи, люди Твої, і благослови насіння Твоє, перемоги благи народу супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Шановні учасники, вболівальники, гості, розпочинаємо урочисту церемонію відкриття першого турніру Кубок Здорове місто з міні-футболу серед дитячих команд в вікових групах 2002 та 2007 років народження за сприяння громадського об'єднання «Самопоміч». Слово привітання має ректор Львівської духовної семінарії отець Ігор Бойко.
Слава Ісусу Христу! Ви готові до футболу? Хочете перемогти? Молодці! Отже, вітаю всіх вас у стінах Львівської духовної семінарії і дуже радію, що сьогодні таке подія. Здорове місто відбувається саме у стінах нашої Львівської духовної семінарії. Я бажаю вам добре грати, чесно грати, перемогти. Напевно, хтось переможе, хтось отримає перше місце, але не розчаровуйтеся, ті, які отримують друге, третє, ну а може навіть комусь буде четверте місце. Але я бажаю, щоб цей турнір справді був таким гарним, добрим, сильним для вас. Кажуть, що у здоровому тілі здоровий дух. Я бажаю, щоб це перебування ваше у стінах нашої семінарії було для вас таким гарним часом. Не виключаю, що може колись одного дня хтось з вас прийде до нас не тільки вже на футбольний турнір, але скаже, от знаєте, мені сподобався цей спортзал, а може я таки одного дня і хотів би тут навчатися. Так що ми будемо на вас чекати, а наразі бажаю вам гарного і Богом благословенного футбольного турніру. До перемоги!
Також дозвольте від вашого імені для вас привітати всіх учасників турніру. Також слово подяки і привітання може прозвучати від керівництва Асоціації футболу нашої Львівської області. І хочемо побажати всім учасникам хорошої гри, дай Боже, щоб все пройшло без травм. І як завжди, нехай таки переможе Сильніші. І хочемо так сказати, що новинку: вперше фінальні матчі відбудуться в нашому прекрасному Львівському палаці спорту «Галичина» і відбудеться також пряма трансляція всіх фінальних матчів. А зараз парад, рівняйсь, струнко! На честь відкриття першого турніру «Кубок Здорове місто» з міні-футболу звучить національний гімн України. Парад вільно. Тож перший дитячий турнір з міні-футболу «Кубок Здорове місто» під егідою Асоціації футболу «Колос» та громадського об'єднання «Самопоміч» вважати відкритим. Дякую. Можна розійтися.